Привіт всім! З вами я, Lita Akhmetova, і сьогодні я хочу розказати вам про свій фотопроєкт, який називається «Шлях тисячі пелюсток». Чому я створила цей проєкт і про що він взагалі? Ну, починалася весна, я знала, що зараз дівчата захочуть фотографії в цвітіннях дерев, і щоб не робити це так, як завжди, ну, а завжди це як, ой, ходімо на бузок, ходімо, ходімо, там е, абрикоси зацвіли, ходімо. Е, мені захотілося створити щось особливе, щось з сенсами про те, як відбувається цвітіння і розквіт в душі кожної дівчини, кожної жінки саме навесні. Тому що ми оживаємо разом з цією природою, так? Іде довга зима, ми не бачимо кольорів, ем, нудьга, якась, якийсь сум, день короткий, а тут день починає збільшуватися, все починає зеленіти, на деревах з'являються пелюстки, природа оживає своїми ніжними, прекрасними кольорами. І те ж саме, і те ж саме відбувається з нами, так? Тому я подумала, якби я хотіла, щоб відбувався процес підготовки до фотосесії, щоб це було не просто «ой, як я, яку сукню вдягнути і побігли». Я подумала, що мені би хотілося, щоб людина зайшла в цю фотосесію як в медитацію, щоб вона задалася деякими питаннями з точки зору своєї майбутньої я, щоб вона познайомилася із своїм деревом, щоб вона поцікавилась, а яке дерево, яким деревом є вона і яким, якою пелюсткою а, на дереві є вона, які пелюстки взагалі встеляють їй шлях, як вони проводжають її в її мрію, в її щось бажане, як це відбувається, з якою легкістю, з якою ніжністю, про що це взагалі і які бажання супроводжують її в цій весні. Я також вирішила, що я кожній учасниці після проведення фотосесії, маючи вже відзнятий матеріал, напишу вірш. Я спочатку думала, що я напишу хоку чи хайку коротенький, але зрештою вийшло, що знайомство з запитом кожної учасниці був особливим доторком для мене, як до людини. І мені здається, що мені вдалося торкнутися і присвятити поезію кожній.
І в кожної було своє завдання, таке трансформаційне, опорне, де людина могла знайти свої слова, могла написати свою історію. Хтось, хто хотів, ділився зі мною, хтось не написав, просто почитав і прийшов. Тобто різні рівні були підготовки. Звичайно, що я не казала обов'язково це все зроби, ні, якби людина робила по, по своїм відчуттям. Але більшість занурилася в трансформаційні аспекти цього фотопроєкту і вийшло зі своїми бонусами, а хтось із дарами. І я би хотіла показати вам серії цих робіт у форматі, що я начитую вірш, показую фото під музику. Врешті, коли я вирішила оформити цей фотопроєкт у відеозвіт, за, ну, те, що ви дивитеся зараз, я зрозуміла, що бракує музичного супроводу. Я пішла його шукати в бібліотеці YouTube, наприклад. Щось я нічого не знайшла, пішла генерувати в ШІ, тільки <laughs> роздратувалася зайвий раз, а потім подумала, та сама зроблю, сама запишу. І зрештою я записала це сам, ви почуєте просто мої бриньки на гітарі під поезію. І мені здається, що це як, не можна сказати, на, як найкраще сюди підходить, тому запрошую вас до перегляду цього фотопроєкту, лагідного, розквітаючого, де кожна знайшла свою пелюстку і встелила собі шлях із тисячі пелюсток.
Сплетена з кольору малинового сонячного ранку, із пелюстків дерева вартового храму, тендітна і насичена суцвіття гамма. Вітер обціловує кінчики волосся посіченого, жагою до життя заквічує. Торкайся обережно, опадати пелюсткам зарано. Алея сакур нагадала, як би звучало твоє ім'я мовою дерева, та, що квітне і приносить з собою подих ранку. Подих ранку.
Білі пелюстки яблунь опали після гучної ночі. Шквал, грім, наскрізний вітер, шахеди. Ні, ти не стихія і не війна. Ти ранкове проміння сонця, яке тепло обіймає стежину в траві мого саду, що квітне з тобою. Що можна сказати про ту, для якої рослини переводять свій годинник і розквітають одночасно? Можна подумати, що їй все дається легко, чи що вона не відчуває болю. Ще й як вона відчуває. Сіль на вустах, піну на ногах, запах водоростей, політ мартинів, стрибки дельфінів. Вона майстриня маяка, який безперервно ллє світло. І дива змагаються, щоби статися з нею.
Живильна вода тече в її стовбурі, втамовує голод і спрагу. Яскрава окраса для будь-якого дерева, для свого особлива. Розкривається в легкості танцю, де сперте повітря приносить свіжість, де неясність – ясність. Ще взимку мені наснилися ці дерева з білим і рожевим суцвіттям пірамідальним. Ліхтарі поміж гілок, посміхається лагідно Бог подихом свіжого травня. Виходжу з кав'ярні, в навушниках грає построк, Аріадни в руках моток, виснажливі запитання спадають безжально вуалі. Шлях каштанових пелюсток, під ногами невидимий місток. За цим кроком зроби ще один крок, а потім іще один крок, і побачиш, що далі.
Усі дороги вели тебе, щоб привести сюди, на шлях тисячі пелюсток. Ти бачила, як дивовижне дерево, уквітчене білим каштановим цвітом, опустило своє гілля тільки, щоб тебе обійняти. Вуста до кори. Розказуєш свою таємницю, бажання загадуєш, затамовуєш подих. Слова легші за пір'я, хоч і на вагу золота. Підбирай обережно. Шлях тисячі пелюсток, вихід за свої межі, майбутнє, підбадьорюючи, стежить, попереду дещо наповнююче і безмежне. Я роками шукав ворота до міфічного міста серед тибетських плоскогір'їв, а потім у Києві почув аромат квітки в твоєму волоссі. Став бджолою серед польових трав, пілігримом, що не знає втоми, гончаком на полюванні, невблаганною тугою за домом. Бо ти жасминовий палац серед оазису, ти лід за пазухою у пустельній спеці, ти сенс, коли всі сенси втрачено, просвітлення, яке я не очікував. Так би хтось і розказав завчасно, я би дуже довго і голосно, жодному слову не повіривши, сміявся. Уклін непередбаченому й невідомому. Ти – шамбала, яка попри всю логіку та неможливі умови зі мною сталася. Садовий дзвіночок, доречний тій, над ким сонце сходить, попри похмуру погоду. Тій, яка торкається кущів, і ми наче їх ще не танцювали на її язиці рухів ніжної румби вроду. Пелюстки, мов рожевий кварц у руці.
Розсіють світло, знімають рубці. Ця пісня пишеться наживо і по-живому, де альт – це гудіння вітру німого, а скрипки – квіти, що пливуть по воді, торкаються суті, вбираючи втому. Шлях тисячі кроків і пелюстків зводить між берегами мости, вчить, як іти по воді, де не можна плисти, вчить писати з майбутнього в зараз листи, вчить з гідністю вийти з рингу свого двобою, приводить додому, змиває маски й синці, і з лагідним поглядом
Вчить вести діалоги любові з собою.